Слово, поняття війна хочеться забути вже. Ну, поки, поки ворог тут, забути не вийде, тому будемо битися, поки не виб'ємо його з нашої землі. На війну попав я в дві тисячі чотирнадцятому році в складі сімдесят дев'ятої бригади. Готуюсь йти штурмувати, відбивати місто Червоний Лиман. І що мене вразило? Дух вразив мене, дух бійців на той період, десантників. Ну, можете собі уявити, колона попадає в засідку, її обстрілюють з усього, що там було в них. І от колону зупинили, підбили там перші одиниці техніки, поки розбирають, де бій. Що мене вразило, що десантники з таким духом, знаєте, з таким завзяттям, з таким козацьким, як то кажуть, драйвом, насипали цим ворогам так, що вороги злякалися. От дух мене тоді вразив. І по цей день. Е, було страшно, але побачивши, що люди поряд не просто стріляють, аби куди стріляють, а ще й намагаються йти вперед, вибивати там з позицій ворога, то це мотивувало. Так що да, це мене вразило. Бійці сімдесят дев'ятки, вони тоді гарно навчили нас. Любий бойовий досвід, хай він і невеличкий, ну, дає відчуття такої невразливості. Воно дійсно не впливає, це відчуття, на ворожу кулю чи ракету, але внутрішньо ти вже готовий, готовий битися, готовий вступати в бій, йти далі. Тому той досвід мені допоміг. Коли почало повномасштабне вторгнення, то і я, і мої співробітники вже в нашому управлінні, які також пройшли, хто і Дебальцево, і, і, і тоді разом були і під Лиманом, і Слов'янськом, то вели вже себе спокійно, готувались, забивали бика і очікували, коли вони сюди дійдуть, щоб дати відсіч. Я і мій підрозділ знаходились в місті Полтава. Отримали ми задачу від начальника ГУ Н П спільно з батальйоном Полтава і Б П О П розробити план дії по захисту міста. Ми провели роботу, розподілили місто на сектори, і кожен з підрозділів взяв собі сектор і почав міркувати, думати, облаштовувати, як, яким чином будемо захищати місто. Через деякий час, як вже вибили ворога Із Полтавської області, із Чернігівської, з Київської, з Сумської. Після звільнення Херсона також там зараз знаходиться наш підрозділ. Коригувальників виявляли. Д Р Г не виявляли, тому що там в Херсоні вони через Дніпро не допливають. Військові гарно працюють, дуже гарно. На війні не можна звикнути до втрат. Таким чином, що з тобою тільки що бійці виконували задачу, тут вони поранені чи загиблі, то до цього ніколи не можна звикнути. Таке відчуття було, от, коли особливо там в засідки потрапляли і приходиться багато стріляти, відстрілюватися. Відчуття, тоді донька в мене ще маленька була, відчуття дитячої долоні моєї доньки отут постійно було. Вона автомат в руці, рукоятка, а відчуття її долоні, відчуття долоні залишилось так. Для кожної дорослої людини неможливо бачити страждання дітей, як фізичне, так і психологічне, з утрати батьків. Це неможливо бачити, а як ти побачив, то вже не забудеш ніколи. Від прадіда діда таке ростин, родинне наше містечко тут, в Полтавській області. Будиночок там дуже старий. І в садочку є там могили. І могили тих діточок, які померли від голоду тоді, тридцять другого — тридцять третього року. Моєї родини, по материній лінії, також по батьковій лінії. Родину взагалі вислали з України в Архангельську область. І їм вдалося вижити, вони потім повернулися. Ну, це, мабуть, генетичний код такий, як і в кожного українця. Захищати свою державу, свої домівки, своїх сімей. Набоїв хочеться додати. Набоїв побільше і, і буде перемога за нами.